Так.
Пане Тарасе, вітаємо вас. Ми вже в ефірі, готові спілкуватися з вами про ситуацію у Ковелі. Чи вдалося відновити електропостачання? Адже раніше були повідомлення, що зруйнована повністю цей об'єкт енергетичної інфраструктури. Розкажіть детальніше, що зараз відбувається в Ковелі, чи вдалося відновити світло?
Е, так, дійсно, в нас вчора була ситуація надзвичайна, тобто та дійсно було влучення і попадання в, в один із об'єктів енергоінфраструктури, який е, заживлює е, частину міста е, електропостачанням. І е, практично всю ніч і, і вечір, і сьогодні півдня е, працюють, працюють енергетики над тим, щоб з інших альтернативних джерел енергії за, заживити, заживити різні райони міста. Частково це вдалося, частково ще місто знаходиться без електропостачання. Ось роботи продовжуються по району Сільмаш, там, де, ну, там, там, якраз, там, де немає частково центр, там, де немає ще електропостачання. І, ну, якби не хочеться анонсувати до кінця, бо ще немає якби бачення до кінця, але я думаю, що ми найближчим часом відновимо там електропостачання за рахунок інших джерел живлення.
Пане Тарасе, чи ніхто з людей не постраждав від ракетного обстрілу і, зокрема, й оселі мешканців Ковеля?
Ем, ну, е, на щастя, ми були повідомлені е, військовослужбовцями, що є така загроза, що буде наш саме об'єкт буде, буде атакований, і там людей не, там люди не перебували на цьому об'єкті і не постраждали, на щастя. І, на щастя, прильотів інших, окрім, окрім того, який якраз був об'єкт енергоінфраструктури, більш прильотів не було і, ну, скажімо так, постраждалих немає.
А поруч не було будівель, машин там?
Ні, ні, цей об'єкт знаходиться по вулиці Варшавській, це, якщо хто знає Ковель, це, ну, скажімо так, в полі, там, там поблизу немає житлових будівель, є дачний масив з іншої сторони. Однак, ну, інформації, що е, щось було додатково зруйновано, в нас немає.
Чи вдасться стало забезпечити постачання електроенергії, чи будуть вимкнення надалі? Як?
Про це говорити зараз рано, я боюся, що найближчим часом не вдасться стало забезпечити енергопостачанням. Ще раз кажу, зруйнована ТПшка, тобто тому якби говорити про те, що стало буде енергопостачання, зараз, ну, буде неправильно. Тобто це, ну, ми будемо, я думаю, що найближчим часом ми будемо, як і вся Україна, ми будемо працювати в режимі аварійних або планових, ну, точніше, планових або, не дай Бог, аварійних відключень. Тобто люди мають бути розуміти і бути готові до того, що е, час від часу, ну, час від часу буде виключатися електроенергія, живлення по районам, і буде подаватися вона по графіках. І будемо сподіватися, що Волиньобленерго е, зможе класно з нами разом спрацювати в плані тому, щоб інформувати людей, коли саме ці відключення будуть.
Пане Тарасе, ще скажіть принагідно, як Ковель готовий до зими і ну, до найгірших сценаріїв?
Я вже не знаю, що може бути гіршим. Ну, скажу так, що не хочеться якби теж там якби пророкувати, однак е, ми, ну, ми зробили висновки з, е, з першого удару, тобто, і, в принципі, ми до цього і раніше готувалися, тому ми інтенсивно закуповували і закуповуємо далі і енергоустановки, генератори на наші об'єкти інфраструктури, це і система водопостачання, і водовідведення, і система теплопостачання. Ось, ці роботи продовжуються, і ми ще докупляємо, щоб, ну, якби, генератори. Тому, тому це буде, це буде найважче, звичайно, опалювальний сезон і найважча зима, мабуть, в історії е, міста і в історії держав, держави, але я сподіваюся, що ми можемо, зможемо ці випробування пройти і пережити зиму. Але, тобто, навіть сто відсотків забезпечення генераторами всіх наших свердловин, очисних споруд, каналізаційних систем, е, наших котелень, воно все одно не забезпечить безперебійну і безаварійну роботу, ну, якщо десь, не дай Бог, десь пропаде, якби, зовнішнє живлення, бо, ну, не може працювати місто довго там, або, або котельня, або свердловина там на, на, скажімо так, на, на генераторі, бо, ну, це є питання. Але, але, ну, але ми точно тоді зможемо забезпечити там і погодинну там подачу води, і е, підживлювати, е, підживлювати теплову систему, щоб вона не розмерзлася, щоб, щоб температура була е, ну, в домівках, в оселях там, ну, не критична, підтримувати її на такій, яка відповідає санітарним нормам. Тобто це буде забезпечено, але вже, ну, ну, є загроза, звичайно, що е, все пройде отак от е, незамітно для всіх, е, такого не буде, є така загроза. Ну, будемо, звісно, сподіватися, що, що все буде добре, але, ну, але якщо продовжаться такі от історії, то це буде дуже важко.
Пане Тарасе, то головне, щоб такі об'єкти критичної інфраструктури, як, наприклад, там ж лікарні, так, де, наприклад, там операції проводяться чи важкі хворі, то вони забезпечені, навіть якщо в місті повністю пропаде світло, то вони будуть працювати, так?
Ні, звичайно, ні, звичайно. У нас, у нас лікарня ще з першого, з, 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 перш, з пер, першого разу, коли, коли змушені були відключити місто від електрозабезпечення, місяць тому лікарня спрацювала моментально, тобто генератори всі запустилися, все працювало. І навіть, скажу так, ну, на щастя або на жаль, тут не знаю, як правильно, але, ну, навіть одна дитинка в нас народилась в, в пологовому будинку, в таких умовах, при генераці-, при генераторі, в підвалі, але все добре, все гарно, якби. Тобто на роботу для пацієнтів лікарні це не там все забезпечено.
А вчора, скажіть, вчора вимикали подачу води і тепла, чи Чи тільки електроенергії?
Так, звісно. Так, звісно, після, після удару е, не було ні води, ні опалення деякий час в частині міста. Частина міста була забезпечена відразу е, опаленням, однак до кінця дня е, водопостачання ми відновили. Е, на жаль, це неможливо зробити по там п'ятий-дев'ятий поверх, точніше шостий-дев'ятий поверх, бо ну, не працюють частотні насоси, не працювали вже безпосередньо в будинках, тобто вода подавалася тільки до п'ятого поверха. Ось, але до кінця дня вода була відновлена. Е, дві третини опалення міста теж було відновлено, і сьогодні до відновлюють опалення у всьому місті.
Пане Тарасе, принагідно не можу не запитати, от в Луцьку дебатують, чи варто е, бурити свердловини і ставити водяні колонки, які б качали воду в разі, якщо буде відсутнє водопостачання. Чи розглядали ви такий варіант і чи вважаєте, чи це доцільно?
Так, звісно. Е, та ми не тільки розглядали, ми з лютого місяця, ну з березня місяця ми там близько двадцяти свердловин таких по місту наборили, і, звичайно, варто це робити. Тобто вона точно не пом-, ну, не помішає. Це є технічна вода, вона не придатна для, ну, для, якби, спожив-, для вживання, але для санітарних умов вона абсолютно придатна. І в нас практично в кожному спальному районі, в кожному великому дворі такі колонки є. Ми їх поробили спільно з нашими комунальними підприємствами. Навіть сьогодні, по-моєму, міський голова в себе на сторінці в Фейсбуці і в телеграм-каналі своєму він е, ну, на-, нагадав адреси цих, цих свердловин, цих ручних колонок. Ну, це абсолютно хороший варіант, бо, ну, треба бути до всього готовим, абсолютно до всього. Тому, якби, така колонка, вона точно не завадить. Тому тут дебати, тут, мені здається, ну, для чого тут подебатувати.
Ну, просто дуже цікаво, в Луцьку кажуть, що це не можна, не треба, не потрібно, що, що це треба дозволи окремі, і що це вода технічна. Ну, я розумію, в кожного вдома є якісь кулери, які б очищали цю воду в разі вже крайньої потреби.
Так. Так. А ні, дивіться, абсолютно згідно, що це технічна вода, і ми це, звичайно, наголошуємо там, де ми пишемо. Це вода, ну, тех, ну, для, для санітарних потреб. Тобто в питну я її не рек-, як питну я її не рекомендую використовувати. Ось, ну, це ж можна просто купити там п'ятилітрову, якби, ну, скажімо так, там, банку для того, щоб пити, там води її достатньо буде. Але для от різних таких технічних потреб її можна використовувати. Дозволи на спецводокористування вони беруться, якщо споживання такої води перевищує п'ять кубічних метрів в добу. Тобто, ну, п'ять, п'ять тисяч літрів навряд чи хтось накачає <laughs> Ну, якби ручним, ручною помпою цією, тому дозволи для неї не потрібні. Але да, я погоджуюсь з тим, ця вода не рекомендована для споживання, якби, ну, такого, якби для, ну, для людини. Тому, якби, але, ну, такі колонки в Ковелі є, ми їх поробили багато, і люди користуються ними. Коли, ну, коли, все одно ж, тобто, коли десь там, коли є якась аварія, тобто це, ну, не одномоментно відновлюємо водопостачання, все одно треба якийсь певний час. Тобто, ну, це певна, певні незручності, і люди можуть користуватися цією колонкою.
Дякуємо вам, пане Тарасе, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Тарас Яковлев, заступник Ковельського міського голови, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
До побачення. На все добре.